Казочка світом літає, все про життя вона знає, вчить вона на світі жити і як добро в нім творити.
Казка це, а чи не казка? Тож послухайте, будь ласка. На горі стояла хатка, і було в ній все в порядку, поки якось, ніби тінь, не прийшла до хати лінь. Бідна я, не маю хати, тож пустіть заночувати. Хлопчик двері відчинив і до хати лінь пустив. Лінь поїла, попила, ніч у хаті провела. Вранці, щоб не вийти з дому, лінь сховалася за штору. І у хаті з того часу все змінилося відразу.
Вже пора вставать, синочку.
Я вставати щось не хочу.
Піднімайся, вже не рано. Всі й умиті вже, і вбрані.
Ну, яка ж нудна ти, мамо, день у день одне й те саме. Це мені, як хочеш знати, починає набридати.
Треба ліжко застелити.
І навіщо це робити? Та й охоти щось нема, застели його сама.
Що це сталося із сином? Зіпсувалася дитина.
Я не ледарюю, цілий день працюю, зранку умиваюся, потім одягаюся, а тоді у двір іду, до обіду граюся. Так намучуся за день, що ж заїкаюся. Ну, а мама, що вона, вибачте, робила? На роботі побула, в магазин сходила, щось прибрала, підмела, їсти наварила. І такі ці справи слухать не цікаво.
Гарний був колись хлопчак, а тепер усе не так. Якщо десь пішли батьки, то дітей він просить.
Зав'яжіть мені шнурки, витріть мені носа, рукавички натягніть, замотайте шию та ще й гудзик застебніть, бо я сам не вмію. Ти впіймай мені кота, ти малюй ведмедя, ти скоріше покатай на велосипеді.
Як усе не вміти, не цікаво жити. З ледацюгою таким нудно нам дружити.
Вийду, погуляю, друзів пошукаю. Ходи зі мною гратися, мурашко.
Не маю часу, бо працюю важко. В мурашник маю принести солому, бо кожен мусить щось робить для дому.
Мурахи ці якісь незрозумілі. Коли не глянь, вони усе при ділі. І де вони беруть таке завзяття, щоб працювати, а не лінуватись?
Мурашка я мала, люблю свій ліс і дім, мій труд, мої діла, відомі добре всім. Ледь-ледь почне світать, і ми вже не спимо, невтомно працювать, до лісу спішимо.
Ходім, ведмедику, гулять по гаю.
Не можу, мамі я допомагаю. Є й терпіння в мене, і натхнення, бо ми на зиму варимо варення.
Ходи зі мною, зайчику, гуляти.
Я нині маю тату помагати. Удвох ми поливаємо капусту, закінчимо, і він мене відпустить. Ходить заєць по городу, до капусти носить воду, зайченята помагають, всі рослини поливають. Нема коли гуляти, працюють всі завзято, капуста добре вродить, зберуть її багато.
Усі навкруг якусь роботу мають. Он бачу, хмарка квіти поливає, маленька бджілка мед смачний збирає, а он пташки в саду шукають гусінь. І всі самі, ніхто їх не примусив. Та щось мені не весело самому. Напевне, повернуся я додому.
Тихенько двері в хату прочиняє і бачить, лінь хазяйкою гуляє, і сміється, і радіє, що дітей псувати вміє.
Ти того розвеселилась, що у хаті поселилась. І не знав я, що ой нене, лінь давно живе у мене. Зараз палицю візьму я і гарненько почастую.
Краще вам того не знати, як летіла лінь із хати, і у мами клопіт зник, повернувся помічник. В сім'ї оцій усі тепер щасливі, бо в них лише вареники ліниві.
Налінувався я вже до стоту, тож з радістю беруся за роботу.
Хто не хоче працювати і батькам допомагати, це не я. З ним не грають, не співають, від нудьги він пропадає, це не я. Ми ніколи не сумуєм, завжди весело працюєм, ти і я. Друзів маємо багато, ми щасливі всі малята, ти і я. Лінь же, друже, не зникає, лінь довірливих шукає. Знову стукає в хати, та її ж не впустиш ти.